Для мене військова служба – це патріотизм і долання перешкод кожного дня.
З таким девізом по життю прямує військовослужбовиця Ольга Василькова. Нині жінка служить на посаді начальниці групи документального забезпечення Волинського обласного центру комплектування та соціальної підтримки.
До нас часто звертаються громадяни з різними проблемами чи з різними ситуаціями. Ми забезпечуємо виконання їхніх прохань. У нас дуже багато військовослужбовців жінок, не тільки військовослужбовців, а й державних службовців, тобто жінок, які працюють в ТЦК, а не служать. Служиться чудово.
Ольга каже, 3 роки тому після закінчення Київського вишу із військовою кафедрою вирішила вступити до лав ЗСУ.
Коли я закінчила навчання, уже всі говорили про війну, про повномасштабне вторгнення. Хтось вірив, хтось ні. Я вірила і, власне, коли до мене зателефонували з ТЦК і сказали, що от формуємо бригаду, я десь глибоко всередині, це не було нічим підтверджено, це тільки внутрішні мої передчуття, що дійсно я скоро буду потрібна країні в якості військовослужбовця. Почалася війна, я зустріла її в складі 50-го батальйону територіальної оборони на посаді начальника групи персоналу.
Укомплектувавши підрозділ, каже військова, почали боронити країну на Київщині.
На Київщині ми відстояли свій напрямок, не дали росіянам просунутись, мали втрати, але незначні. На початку лютого переді мною стояло завдання набрати більше 500 військовослужбовців особового складу, щоб підрозділ зміг ефективно виконувати бойові завдання. За 5 днів ми справилися з цією задачею і далі вже розпочалося навчання військовослужбовців. В цей час ми готували документи, накази, займалися паперовою, скажімо, стороною цього питання.
Під час служби у 100-й бригаді військова разом зі своїм підрозділом побувала у зоні бойових дій.
Я отримала зброю, хоча застосувати мені її не довелося. Страшно не було, бо я бачила свій підрозділ, ніхто з нього не боявся. І ми всі насправді чекали цього виїзду на схід, тобто, ну, може, це якось було на той момент романтизовано, але це дійсно так. Тобто ми їхали з впевненістю, що все буде добре.
Ольга Василькова чекає на повернення додому чоловіка, який нині боронить українські кордони на Луганщині.
Він служить в морській піхоті. Важко переживаю. Ми стараємося говорити щодня. Якщо його не чую ввечері, то це мене дуже травмує.
Військова каже, що вірить у перемогу та закликає українців підтримувати один одного у цей нелегкий для країни час. Петро Юровчик, Віктор Легеньковський, Суспільне новини, Луцьк.